Що буде завтра? Салатик з бурячка.
Може, борщ?
А може борщ ще зробимо? Такі у нас бурячки виросли. Я тобі скажу. О! Ще й гарні бурячки, ні? Старалися. Пололи. <laughs> Да? Морковка наша, капуста. Так, скільки нам бурячків, Маря? Так.
Два.
Два. Ой, то ви, бачите, не, не любите. Майже ніхто не їсть салатика з бурячка. Один я люблю. То що Мар'янка мені готує. Так. І морковки. Йдемо ще морковки. Нарвемо. Я тобі скажу. Ох, оце вона сидить. Ух ти, глянь, яка красива. Перша попавша. Так. Як в кого урожай? Розкажіть. У нас огірочки то так слабенько, да, Мар'ян?
Угу.
Да, щось вони поприймались слабенько. Морква, бачу, класна. Капуста теж буде кльова, ні?
<laughs> Побач.
Це пізня. Пізня капуста. А що, молода ж теж була класна. Ти тут морковки. А, ну виключай, поможи ще мені нарвати.
Давай шукай.
Шукай. Морковка.
То ж любу можеш рвати, вона ж кругом велика.
А, я бачу, це однією рукою.
Ти не вмієш?
Вмію, вмію, вмію. Тут я бачу, треба. А, ні, видно.
Ага. Все, давай я буду шукати.
Треба.